Доброго вечора. Я служу в чотириста п'ятдесят третьому батальйоні сто сорок першої бригади. Є командиром першого взводу другої піхотної роти, позивний мій Вовк, ну, звання молодший лейтенант. Служу я з серпня місяця дві тисячі двадцять третього року. Починав я з зовсім простого звання, це є солдат. Був оператором Б П Л А, паралельно з тим допомагав розвиватися своїй роті. Від самого початку вкладав в неї сенс, вкладав свою душу, допомагав всім хлопцям, також вів всю документацію своєї роти, напряму допомагав замкомандиру роти, командиру роти в всіх питаннях, всьому, що було поставлено переді мною. Ну і допомагав також своїм побратимам. Складнощів під час війни дуже багато. Складнощі ми стикаємося ми кожного дня під час нашої служби, та як е, завдання бувають е, дуже різні, і в армії при службі ти кожного дня монотонну роботу виконувати не будеш. Якщо поєднати це і згадати своє цивільне життя е, з початку війни з двадцять другого року, е, просто-напросто е, я наскільки нагнітав себе, я не міг себе знайти і е, не міг зрозуміти, як я можу допомогти. Я досить багато займався волонтерством, всім своїм знайомим допомагав. Ніколи не думав в своєму житті, що я буду військовою людиною. Правда, коли минув і пройшов час, я зрозумів, що я вже навіть більше військовий, чим цивільний, і навіть думаю, як я маю тепер адаптуватися після війни в цивільному житті. З приводу С З Ч я можу сказати, що з моєї точки зору це позор. Це в першу чергу неповага до своєї держави, це неповага до своєї родини, це неповага до всіх побратимів, які просто тут гинуть, а хтось собі вирішив відсидітися вдома і думати, що війни немає, воно його не зачепить. Проблема в людях, проблема в страху людей. Проблема людей в тому, що вони не мають розуміння ситуації, вони не думають про інших людей, вони не думають про свою державу, вони думають виключно про себе. Вони думають про свої інтереси і як їм вижити. Вони бояться всього на світі, вони бояться того, що їм прилетить.
Вони бояться того, що сьогодні-завтра вони помруть, а не думають за тим, як навчитися, як вижити. С З Ч призводить до того, що е, зменшується кількість особового складу, і той особовий склад, е, який залишився, бере на себе подвійне навантаження. Тобто, чим менше в нас людей, тим частіше люди мусять виходити на позиції. Е, тим частіше вони мусять себе виснажувати. Виснажування призводить до того, що в кінечному етозі вони отримують травми або взагалі помирають. Це те, що можу сказати. Стосовно своєї думки особистої про С З Ч, наприклад, чи я би хотів піти в С З Ч? Ні, я би не хотів, я над цим ніколи не задумувався. Е, тому що мені в першу чергу буде встидно не так перед всіма людьми і не перед тим, кого я знаю. Мені буде встидно перед своєю сім'єю. Мені буде соромно перед своїми двома дітьми, які мене вважають героєм, які гордяться мною і які всім розказують, що їхній батько хоче цю державу відбороти.